Привіт! Мене звати Змієвська Ангеліна. Народилася я вісімнадцятого серпня дві тисячі сьомого року. Не так давно проживаю в прекрасному місті Лева, де кожна вуличка дихає своєю потаємною історією, хоча моє коріння з Житомирщини. Навчаюсь на веб-дизайнера, проте з самого дитинства моє життя було пов'язано з творчістю і рухом, адже мріяла стати видатним хореографом та створювати щось більше, аніж просто танець, говорити з людьми без слів. Займаюсь танцями вже понад десяти років. Наразі танцюю в студії «Вона Денс», такий вид сучасного танцю, як контемпорарі. Контемпорарі – це мій спосіб дихати, жити, відчувати. Також, окрім танців, я ще активно займаюся спортом. Відвідую регулярно спортзал, люблю стрейчинг, йогу та будь-який рух – це моя пристрасть. Окреме місце в моєму житті займає саморозвиток, а саме навчання та англійська. Полюбляю практикувати її при будь-якій нагоді. Наразі маю рівень бі один, проте сумлінно продовжую старатись і вдосконалюватись. Я відкрита, жива, емпатична, легко навчаюсь, глибоко проживаю кожен досвід та завжди готова до нового. Вірю, що візуальна експресія – це мова, яка може розповісти набагато більше, аніж слова. І я тут, щоб сказати своє перше привіт світу кадрів, сцен та знімків. Дякую, до зустрічі на зйомках.